Мої вітання, шановні телеглядачі. Мене звати Інна. На ваших телеекранах програма «PROVENCE». Ми вас вітаємо в нашій прекрасній затишній студії. Я вже готова розпочати наш сьогоднішній ефір. А, бачите, які в мене надзвичайно красиві намиста, надзвичайно красиві прикраси. До речі, вперше демонструю таку неземну красу. Вірніше, дуже багато краси ви бачили на, в, на, в наших ефірах, але саме цей камінчик я демонструю для вас вперше. Амазоніт, назва цього камінчика. Подивіться, які всі а, а, абсолютно різні камінчики, так, від світлого до темного, таких дуже красивих лазурних, зелених, блакитних, синіх, сірих відтінках. Просто неймовірна краса, дівчата. Що хочу сказати, що цей камінчик насправді був відомий ще з вісімнадцятого століття, але от його зараз дуже є небагато, небагато родовищ. До речі, одне з родовищ також знаходиться в Україні, мої хороші. А знайшли цей камінчик у вісімнадцятому столітті у Південній Америці. Довжина намиста сорок чотири сантиметри, розмір камінчика півтори сантиметри. Бачимо, що він такими дуже красивими, знаєте, дисками ем, огранений, так, дуже гарними такими пластиночками. І довжина, власне, намиста сорок чотири, але пам'ятайте про те, що ви завжди можете його подовжити завдяки ланцюжка подовжувача. Дуже зручна застібочка ось така. Ми бачимо з вами, так, досить крупна, її можна з легкістю закривати, відкривати самостійно. Між камінчиками існує ось такі ніби вузлики, так, для чого? Тому що, по суті своєї, амазоніт не є дуже твердим камінчиком. Тобто там за твердістю Мооса три, три з половиною є, а, господи, три, три з половиною, це я зовсім, шість, шість з половиною є твердість за Моосом. Це не дуже твердий, тому, власне, для того, щоб ця краса завжди залишалася такою, такою ж красивою, щоб кожен камінчик був, а, скажімо так, цілий, ціленький, так, щоб підвищити зносостійкість, ми ось поставили такі гарнесенькі вузлики. Він коротенький, так, ніби так чокер, ніби чокер, але насправді нагадую, що ви можете замовити також додатково подовжувач. Вау! Слухайте, а знаєте що?
Дуже екстравагантно виглядає саме завдяки ось таким камінчикам, те, що вони дуже різні. Так? Ми бачимо і світлі, і темні камінчики. Дуже рідко, коли, боже, яка краса! Подивіться на ці ефекти, подивіться на ці ефекти, як справжні картиночки. І що я хочу ще сказати, дівчата, колись, коли знаходили цей камінчик, знайшли його вперше біля річки Амазонка. І деякі думають, що Деякі думають, що е, амазоніт тому і називається а через те, що знайшли біля річки Амазонка. Але деякі стверджують, що саме амазонки полюбляли найбільше цей камінчик, тому і пішла на це назва. Мої хороші, ми вже готові зробити вам знижку тисяча триста. Забувайте про цю вартість. Натуральний камінчик, амазоніт, рідкісний камінчик, дуже рідкісний. Сьогодні буде коштувати вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто вау! Дівчата, і ви вже побачили, що кожен камінчик, він різний, він відрізняється. От зараз ми дивимося з вами також на стенді, так? І подивіться, наскільки унікально виглядає кожен камінчик. А уявіть собі, що через п'ять, шість, десять років це намисто коштувати буде в п'ять чи навіть більше разів. Чого? Того, що кожним роком кожен камінчик натурально, їх стає все менше і менше в на, на нашій планеті. І ми розуміємо з вами, що купівля ось такого намиста, тим більше, що з рідкісного, е, рідкісного камінчику, це дуже хороше капіталовкладення. Дівчата, телефонуйте. Я нагадую, що наш номер телефону безкоштовний. Я нагадую, що доставка також є безкоштовна. Ви нічим не ризикуєте, замовляючи у нас а, будь-які лоти, а якщо замовляєте два і більше, отримуєте додаткову знижку. Тобто за один ефір дві пропозиції, мінус сто гривень. Чотири намиста залишається в нашій студії. Я не знаю, дівчата, чесно, я не знаю, чи буде найближчим часом, а, ну найближчим часом точно не буде амазоніту, його взагалі дуже мало. Знаходиться він рідкісний, так? Тобто я намисто взагалі вперше з амазоніту сьогодні презентую в нашій студії. От, тому скористайтесь можливістю, замовте, а ми крокуємо далі до наших наступних унікальних пропозицій.